Схема на 55 мільйонів гривень. Державне підприємство із майже 2 тисячами співробітників найняло добувати вугілля приватну фірму, штат якої в 57 разів менший. Фірма не має ані техніки, ані обладнання. Підряд отримала без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Детальніше про сумнівний тендер у матеріалі.
Майже 55 мільйонів гривень за півроку отримає компанія, що має у штаті 29 шахтарів. І заробить вона ці гроші без власної техніки та спеціального обладнання. А працюватимуть ці 29 шахтарів на державній шахті, де вже є 1786 працівників. Цю історію не згенерував штучний інтелект. Її можна побачити у системі держзакупівель «Прозоро». Там же ознайомитися з тендерною документацією і, власне, договором із додатками. Можна навіть дізнатися прізвища 29 шахтарів, але для початку трохи бюрократичної плутанини. Державне підприємство «Добропілля вугілля видобуток» замовило товариству з обмеженою відповідальністю «Гірничодобувна компанія «Наутілус» послуги з видобутку вугілля майже на 55 мільйонів гривень. Це з ПДВ. І видобуток має відбуватись на шахті Добропільська. Отже, є державне підприємство «Добропілля вугілля видобуток», що належить до сфери управління Міністерства енергетики України. І воно замовляє товариству з обмеженою відповідальністю «Гірничодобувна компанія «Наутілус» послуги з видобутку вугілля. «Наутілус», у свою чергу, є комерційною структурою зі статутним капіталом 10 тисяч гривень. Якщо величезне державне підприємство звертається по допомогу до комерційної структури, то у теорії ця структура має посилити підприємство або ж замовника. Проте у договорі, укладеному за результатами тендеру, указано таке.
Послуги з виїмки вугілля, передбачені цим договором, виконуються з використанням матеріалів та устаткування, машини, механізмів замовника.
Таким чином, «Наутілус» приходить і працює на обладнанні «Добропілля вугілля видобуток». Можливо, тоді «Наутілус» приводить велику команду кваліфікованих працівників? Не зовсім велику, бо у тендерній документації вказано 31 людину. З них 29 підземні фахівці, інженери з безпеки праці та директор «Наутілуса» пан Максим Трітейніков. Чи зможе така команда за півроку видобути вугілля на 55 мільйонів гривень, порахують фахівці галузі. Це не єдина ситуація, коли до роботи «Добропілля вугілля видобуток» виникають питання. Приблизно рік тому з'ясувалося, що підприємство спрямувало приватним покупцям значні обсяги вугілля за дуже низькою ціною, приблизно вдвічі-тричі дешевшу за ринкову вартість. Видання «Дзеркало тижня» робило велике розслідування на цю тему. Тоді жоден корупціонер не постраждав, хтось звільнився, а хтось став радником міністра енергетики. І сьогодні знову виникає питання до Міненерго, зокрема до його очільника Германа Галущенка. Задля чого платити майже 55 мільйонів гривень фірмі, яка не має ні обладнання, ні техніки, ні досвіду роботи у галузі?
Не менш дивно, що за час свого існування Наутілус виграв один єдиний тендер, і той майже на 55 мільйонів гривень. Можна припустити, що у Добропілля вугілля видобутку і підконтрольної йому шахти Добропільська справи настільки добрі, що замість забезпечити своїх 1786 працівників роботою на 55 мільйонів гривень, її перекидають підряднику. Насправді ж справи кепські, і це підтверджував сам Герман Галущенко. Напередодні повномасштабного вторгнення він заявляв, щоби підвищити видобуток на державному підприємстві Добропілля вугілля видобуток, потрібен щонайменше мільярд гривень.
Наразі ми шукаємо джерела для того, щоб швидко вкласти ці гроші. Вже є низка напрацювань. Сьогоднішні інвестиції дадуть можливість уже максимум через 2 місяці збільшити видобуток.
Дивно, що після таких гучних обіцянок міністр не помічає, як Добропілля вугілля видобуток віддає 55 мільйонів першій ліпшій структурі. Не помічає не лише міністр, а й його заступник Олександр Хейло, який, за інформацією Міненерго, упродовж 33 років пов'язаний із вугільною галуззю, має профільну освіту. Ба більше, успішно працював на керівних посадах вугледобувних підприємств, зокрема у галузі економіки. Очолював приватне акціонерне товариство «Центренерго» та держпідприємство «Укрвугілля». Як наслідок, бачимо, що два топових очільники Міненерго не помітили, що 55 мільйонів бюджетних коштів ідуть фірмі, яка на балансі не має ні каски, ні вагонетки. Хоча, за словами Германа Галущенка, пан Хейло координує роботу вугільної галузі та опікується відповідними проблемними питаннями шахтарів. Інформагенція «Українські новини» припускає, така вседозволеність пана Хейла може бути пов'язана з тим, що він менеджер Давида Арахамії. Водночас КП УА стверджує, що саме керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія контролює видобуток і торгівлю державним вугіллям в Україні. Насправді питань у цій історії дуже багато. Перш за все, хто та чиї інтереси лобіює. По-друге, хто й на кого тисне. Але головне, як можна без обладнання та людей виграти тендер на 55 мільйонів. І зробити так, щоб цей тендер не помітили міністр енергетики Герман Галущенко та його заступник Олександр Хейло. Але це вже питання до компетентних органів.
Ну і, власне кажучи, про таке ми будемо говорити з Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Раді вітати вас.
Пане Геннадію, скажіть, будь ласка, а наскільки це взагалі реально, ну і що це відбувається, що, умовно кажучи, компанія в кілька десятків людей виграє багатомільйонний тендер, і немає у компанії, власне кажучи, або точніше на шахту, у якої там 1800 працівників. Наскільки це поширена практика взагалі?
На жаль, в вугільній промисловості України, особливо якщо йдеться про ті шахти, які перебувають в управлінні Міненерго, це не поодинокий випадок. І це є наслідком того, що велика кількість вуглевидобувних підприємств є або банкрутами, або компаніями, які не приносять прибутку, є збитковими. Вже тривалий час йдуть розмови щодо необхідності закриття відповідних підприємств, які існують лише на папері, і яких, власне кажучи, немає відповідної кількості працівників, яка знову ж таки існує лише на папері, яких немає можливостей виплатити ті борги, які вони мають, зокрема перед підприємствами, які забезпечують ці шахти електричною та енергією та іншими ресурсами. Але оці всі розмови, вони впираються в достатньо дивне обґрунтування, що це не на часі, давайте вже займемося цим питанням після війни, давайте спочатку подивимося, як буде виглядати там, які будуть результати в пілотних проєктах щодо закриття шахт, які, на жаль, знову ж таки через війну були призупинені. Ну, тому і маємо те, що маємо, те, що знайшли журналісти. Я думаю, що це не поодинокий випадок, і якщо там дійсно є склад злочину, то цим мають займатися, безумовно, правоохоронні органи, без огляду на те, чи діє у нас воєнний стан чи ні.
Пане Геннадію, зокрема, чи є вугільна галузь, ну, зокрема ці шахти, стратегічними підприємствами в умовах нинішнього воєнного стану? Власне кажучи, у нас зараз енергоресурси, скажімо так, для проходження зимових періодів під час ракетних обстрілів є дуже важливими. Тобто, чому держава не приділяє достатньо уваги таким підприємствам? Можливо,
Тому що вони є збитковими, тому що вони витягують з бюджету велику кількість коштів, і замість того, щоб ці підприємства закрити, в уряді, напевно, бояться чергових виступів тих самих шахтарів, оце які там на папері, скільки там, тисяча з чимось, з кимось, да? От, що вони знову приїдуть до Києва, розпочнуть відповідні там заходи протестні навпроти Міністерства енергетики. І знову, як і раніше, якщо я не помиляюся, вже чи шестеро, чи семеро заступників міністра енергетики, які опікувалися вугільною промисловістю, було знято під тиском оцих самих протестувальників. З ким їх до того і зараз не пов'язували. І з нинішньою владою, колишньою владою, з росіянами, з американцями, з ким завгодно. В усьому були винні саме заступники міністра енергетики з питань розвитку вугільної промисловості. Хоча насправді вони зазвичай і розробляють всі необхідні проєкти документів, які впираються в стелю залізобетонну, не знаю, чому вони в неї впираються, і всі ініціативи щодо закриття шахт збиткових якомога швидшого і, відповідно, залишення в управлінні Міненерго декількох підприємств, які дійсно є сенс вкласти кошти для того, щоб перетворити їх на прибуткові підприємства, на ті, які видобувають не декілька відсотків від загального обсягу видобутку вугілля в Україні, а хоча б половину того, що буде видобуватися. Ось все це, всі ініціативи блокуються, і пояснень якихось зрозумілих пояснень політики, тобто чому не ухвалюються відповідні рішення, політики не дають. І це, ну, потрібно просто питати, чому відповідну програму реструктуризації не було зроблено, не було розроблено, затверджено, чому не ухвалено досі закон про вугільну продукцію, чому досі ось такі через <laughs> прозоро такі непрозорі схеми реалізуються. Але ось чомусь ось така увага до ситуації в вугільній промисловості і взагалі в вугільній галузі, і в енергетиці також, вона є епізодичною. От і журналісти, і представники громадянського суспільства висмикують один якийсь епізод, який, ну, дуже кричащий, який, ну, ж прямо там яскравий, подають його, а потім про це забувається. І, ну і що там? Передали ці матеріали правоохоронним органам, що там ці правоохоронні органи зробили з цими матеріалами, чи відкрили розслідування відповідне, які результати цього розслідування. От, показати ось цю картинку, сказати, що Арахамія у всьому винен. Хоча, ну, чесно кажучи, якщо ну, так, у кожного політика більш-менш високого рівня можна пов'язати з будь-яким іншим політиком більш-менш високого рівня. Ну таке вже так, це закономірність політичного процесу. Але це не відміняє того чинника, що потрібно не відкладати в довгий ящик вирішення питання з вугільною промисловістю, а і не чекати, поки воно там само собою розсмокчиться, ця проблема. Вона не розсмокчиться, вона нікуди не зникне. І потрібно буде щось робити з тими самими вугільними підприємствами, які досі залишаються державними. А чому, наприклад, не можна, ніхто не купує продукції цих підприємств? Тому що енергетики не можуть її купити за тими цінами, за якими вона видобувається. Собівартість видобутку вугілля, енергетичного вугілля на низці шахт, які перебувають у управлінні Міненерго, в декілька разів перевищує вартість, ринкову вартість цього самого вугілля. Тому ніхто в них нічого не купує. І тому, звісно, що звідки взяти власникам теплових електростанцій чи ТЕЦ гроші, якщо у нас фіксованими є тарифи на централізоване теплопостачання. Ну, тобто тут замкнене коло, єдиним виходом з якого є реалізація того, чим має займатися Міністерство енергетики. А воно має займатися не наглядом за окремими керівниками державних шахт, а воно має сформувати зрозумілу, прозору, ефективну та результативну державну політику в вугільній сфері. І цим воно чомусь не займається.
Пане Геннадію, ми вам дуже вдячні за детальне роз'яснення щодо ситуації в вугільній сфері України. З нами був Геннадій Рябцев, експерт із енергетичних питань.